Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Ви бачите, у мене на столі тісто філо. Чесно признаюсь, я з ним буду працювати сьогодні вперше. Мені дуже подобаються ролики в інтернеті, де дуже багато виробів готують з цього тіста, і я хочу спробувати разом з вами. Якщо вам цікаво, приєднуйтеся. І будемо готувати. В мене ще є тут сир кисломолочний, потім я нарізала слайзи персику і буде ще заливка. Все це будемо робити разом. Розморажувала я тісто при кімнатній температурі десь біля години. Змащую один лист <clears throat> розтопленим маслом вершковим. І зразу ж покладемо на нього ще один лист. Десь так. Робимо таку гармошечку. У мене така прямокутна форма, ми можемо покласти його так, а можемо просто зробити розочку. Я кладу так. І зразу ж ми змащуємо всі остальні листи. Ось так я положила вже міждоряддя, як то кажуть, персик. Замість персика можна любу фрукту чи ягоду, ту ж саму вишню без кісточок, чи лохину, у кого що є, чи смородину навіть. Так що зараз я буду робити заливку. Ось і заливка. Тут яйця, сир кисломолочний, сметана, молока трохи, цукор та ваніль. Ванілька. Всю кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. І зараз будемо заливати.
Щось та вийде в нас. Я так думаю, що буде смачно, як для першого разу, то це у нас буде смакота. Духовка в нас вже нагрілася, 180 градусів, приблизно 40-45 хвилин. Але я побачу по своїй духовці, як вона швидко справиться. І ось що у нас вийшло. В духовці випікалося не 40 і 45, а 55 хвилиночок. Так що в кожного духовка своя, своя програма, ви повинні знати. У мене газова духовка, я вже не раз на це наголошую. І вона в мене випікала наш виріб, нашу красоту, смакоту 55 хвилин. Давайте спробуємо. Дивіться, я притрусила сахарною пудрою. Дивіться, як воно у нас виглядає. Я задоволена своїм виробом. Зараз ми відріжемо. Ось так. Зараз куштую. Смачно. Можна не тільки десерти робити, а й солону закуску сюди, чи фарш, чи гриби. Що готувати можна, не пошкодуєте, спробуйте і ви. До нових зустрічей вам всім. До нових відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку чи дизлайки, діліться з друзями. На все добре. Все буде у нас Україна.